Христос воскрес усім, хто святкує! Наші супертяжі проводили свої поєдинки прямо у Великдень, а найбільше вразив Віталій Стальченко. Це боксер із нижчої ваги, який був змушений підніматися до супертяжів, аби взяти участь у гран-прі W B C. Суперник вищий на двадцять сантиметрів і важчий на тридцять п'ять кілограмів. Чи вдалося його подужати? А ще перші нокаути. Якщо Цотне Рогава знищив суперника дуже швидко, то інший наш боєць впав і досить жорстко. А також середня вага, де розпочали свій шлях аж п'ятеро українців. Хто переміг та як пройшли поєдинки? З вас вподобайка під відео, з нас огляд. Але окрім подій у Ріяді, перенесемося також у Штати, де проміжний поєдинок провів екс-чемпіон світу Олександр Гвоздик. Суперник Ентоні Холовей отримав цей поєдинок на короткому повідомленні, тому надовго в ринзі не затримався.
Same trick. That's it! Oh, oh, he's out!
Примітно, що саме цей бій пройшов у крузервейті, бо обидва бійці показали вагу понад вісімдесят один кілограм. По бою тут все пройшло чітко. Два раунди на пристрілку, і в третьому Гвоздик прикінчив свого опонента, хоча й будемо чесно казати, що опозиція ну точно невисокого рівня. Але от питання, що далі? Українець розглядає варіанти, як залишатися в напівтяжах, так і підніматися до крузерів. Кожен із шляхів має свої переваги і недоліки. По крузерам виступати буде непросто, бо come on, набрати дванадцять кілограмів без втрати своїх якостей – це нереально, ще й у досить таки солідному віці. Хоча з іншого боку, Гвоздь може не набирати всі дванадцять, а зупинитися десь на позначці у вісімдесят п'ять кілограмів, але теж не впевнений, що це хороша ідея. На півтяжі це його вага, але об'єктивно шансів на чемпіонство дуже мало, бо попереду третій бій Бівол Бетербієв. І ще чемпіон Бенавідес, але це протистояння вже програно. Сашко хоче тимчасового чемпа Калума Сміта. Бій то може й вдасться отримати, але Гвоздь буде аутсайдером. Плюс навіть перемога не гарантує можливість скоро боксувати з повноцінним чемпіоном. Ситуація трохи заплутана, але наш екс-чемпіон світу не покладає надій і ще раз завоювати світове чемпіонство. А от чи вийде чи ні, залежить насправді не тільки від нього. Закінчився перший етап гран-прі W B C. У суботу боксували середньоваговики, а в неділю наші супертяжі. Розповідаємо, коротко проходимося по кожному з наших бійців. Кому точно не фартануло з жеребом, то це Максиму Молодану. Високий та різкий італієць Джованні Сарчіото входив у топ сто своєї ваги та боксував в андеркарді Шакура Стівенсона. Дійсно боксер хорошого рівня. Але і Макс взагалі не промах. Із другого раунду він чітко прохавав, що в нього проходить одиночний дальній прямий, коли перед тим трохи нагрузити суперника ближньою рукою. Такий довгий, але різкий вхід робив погоду. Італієць діяв першим номером, але в повітря старався не викидати. Сподобалася робота Макса на ногах.
В куті у нього був Володимир Ходаковський, із яким вони працюють на профі-ринзі, та Ігор Юрескул, який зараз працює в Ріяді, а взагалі-то працював із Молоданом з дитячого віку. У другому раунді були застої, але далі наш боєць активізувався і старався якнайменше залишатися на ногах на одному місці. Також відзначу бійцівський ай к'ю Макса. Він видав один із найбільш зрілих виступів наших бійців на цьому турнірі. Були невеликі завтики, коли італієць легко проходив, але це лише повертало нашого боксера до тонусу, і він старався не залишати пропущені без моментальної відповіді. Не буду приховувати, Молодан один із тих, хто найбільше сподобався за ці чотири дні гран-прі, бо і бокс класний, і опозиція серйозна. В підсумку це перемога за очками. Та місце в топ вісімдесят BoxRec, хоч раніше навіть не входив у топ сто. Не може жалітися на жереб і Петро Фролов. У першій сутичці він зійшовся з румуном Єнчі, який раніше перемагав тільки людей з від'ємним рекордом. Румун взяв на себе роль першого номера і перейшов під повний контроль українського шульги. Фролов готував дальній хук і постійно ним влучав у коротких комбінаціях. Фролов забирав раунд за раундом, але в цілому є над чим працювати. Точно не без дір у захисті. Петро дозволяв такому недосвідченому супернику занадто часто входити без належної зупинки. Можливо, десь мала місце бути недооцінка суперника, але результат є. Українець забирає перемогу рішенням і відносно малою кров'ю проходить до однієї восьмої фіналу гран-прі. Важливе, цьогоріч я, як і багато хто з вас, провів Великдень за родинним столом. За доброю традицією ми зібралися у бабусі, однак цьогоріч наш стіл став трішки коротшим, тому що мій брат зараз належить не собі, а українській армії. Разом із побратимами він боронить нашу країну на Харківщині, і я дуже хочу підтримати їх. Хлопцям критично бракує відеопередавачів, які допомагають їм відстежувати, що відбувається в режимі реального часу. Вони буквально стежать за тим, як пересувається російська техніка, і допомагають її вражати. Потрібні конкретні відеопередавачі, які не може перехопити наш ворог. Тому я розпочинаю збір на суму сімдесят п'ять тисяч гривень на потреби брата та його підрозділу. І ми допоможемо з вами козакам у їхній роботі. Будь-який ваш донат – це найкраща відзнака нашої роботи, тож якщо ви любите контент про бокс і хочете допомогти нашим захисникам, дуже прошу вас закинути на баночку. Посилання буде в описі під відео, а також за ку ар-кодом на екрані. Донатимо, панове, донатимо! Також Україну в середній вазі представляв Дмитро Рибалко. В суперники він отримав лівійшого тіпа з Австралії Джуда Гранта, який раніше не перемагав нікого, щоб перемогу людини було більше, ніж поразок. Дмитро був трошки жорсткішим і в перших раундах точнішим за суперника, але в цілому це був бокс явно не найвищої якості. Дмитро часто давав один удар і тут же втрачав контроль над дистанцією, і все зводилося до непотрібного клінчу. Або просто багато епізодів, Я тебе, ти мене, клінч. Бракувало розвитку атак. Перед п'ятим і шостим раундами рахунок був нічийним, але наостанок картинка не сильно змінилася. Було все те саме, лише з більшою втомою. В результаті два судді віддали нічию і один перемогу українцю. І ще один боєць середньої ваги Ліпаріт Устян розпочинав свій шлях проти рейтингового канадця Дерека Померло. Як для ноунейма, цей хлопець мав дуже хороші позиції, тому очікувалося, що бій буде складним. Менше з тим Ліпаріт почав добре. Відразу забрав на себе ініціативу, запресингував опонента і змусив того ввімкнути свої ноги. Тримав на джебі і старався робити короткі серії. Для канадця такий стиль бою просто виявився досить таки зручним. Померло показав, що він уміє працювати на дальній нозі, непогано перехоплює атаки українця, а ще не проти побоксувати в куті. В цілому досить грамотний канадець із хорошими захисними навиками. Видно, що Устяну було незручно боксувати з шульгою. Джеб суперника частенько прилітав, коли здавалося, що наш боєць мав би це діло проконтролювати. В цілому ми отримали цікаве протистояння і важко в чомусь дорікнути нашому боксеру. Хороший виступ першим номером, але точно не вистачило досвіду та школи. Канадець краще відчував нашого бійця. Не те щоби впевнено, але здобув перемогу на класі на основі шести раундів. Перед гран-прі я вперше почув ім'я Іштвана Гержені, українця, який живе та виступає у Великобританії, але зважаючи на відсутність серйозних досягнень в аматорах та лише три профі-бої, особливих сподівань не було. Тим паче, що жереб звів його з молодим та дуже небезпечним мексиканцем, одним із найбільш рейтингових у цій вазі. І ця українсько-мексиканська рубка вдалася. Іштван від початку показав, що брак досвіду дає йому поштовх іти в бійку, валитися по повній, хоча й часто пропускати необов'язкові джеби. В одному епізоді українець навіть залишив розсічення супернику, який той уже ніколи не забуде. При відносно симпатичній картинці поєдинку мексиканець був точнішим та ефективнішим у розмінах. Це якраз досвід. Після нічийних чотирьох раундів був час, аби додати, але довелося віднімати. Українець двічі отримав зняття балів за брудну роботу. Як на мене, трохи перебор, хоча й рефері попереджав. Зрештою, Іштван програв одностайним рішенням, хоча й залишив непогане враження про себе. Рівно до того моменту, як підписники мого телеграм-каналу не звернули увагу на цей чудовий вихід українця. Як думаєте, любов до какофонії – це взагалі лікується чи ні? Пишіть свою думку в коментарях. У цьому хлопцеві я не сумнівався. Колись чемпіон світу з муайтай Цотне Рогава торує свій шлях у боксі, і почав він відверто з розминки. Українцю грузинського походження на старті випав досить лівий австралієць, який не витримував тиску. У другому раунді наша машина перейшла на третю передачу, зблизилася і вгатила кілька разів по тулубу. Льюіс Кларк не впав, але показав, що продовжувати навряд зможе. Йому відрахували. Цотне продовжив атакувати і за хвилину видав досить затяжну серію без відповіді, на чому рефері зупинив поєдинок. Може, й трохи зарано, але австралієць у цей вечір виконував роль мішка, причому навіть не найважчого.
Just mauling Lewis Clark here, and this one will be waved off.
Але слідом за першою достроковою перемогою ми побачили і першу дострокову поразку. Павло Юсків, один із найменш досвідчених бійців з нашої делегації в Ріяді. Не хапав зірок з неба серед аматорів, по профі теж опозиція була переважно з від'ємними рекордами, і у Ріяді все пішло не так. У другому раунді Юсків смачно вихопив від американця Девона Янга, а закінчилося все брутальним нокаутом.
Former pro himself. Actually fought Jarrett Hurd, and uh-oh. Hurd. Down oh. goes Yuskiv, and he is out. Fight's over. The, the
Один із найбільш прикольних поєдинків відбувся між останнім нашим супертяжем Віталієм Стальченком та боснійцем Діланом Раїчем. Щоб ви розуміли, Стальченко – це ні разу не супертяж. Я не раз коментував його поєдинки ще по аматорах і скажу, що це хороший крузер рівня призів чемпіонату України. І він також боксує у профі, але теж майже завжди по крузерам. Його стабільна змагальна вага дев'яносто один кілограм. Але на гран-прі цього дивізіону не передбачено, тож він б'ється в супертяжах. Похвально, хоча ми бачимо цю різницю. З жеребом відносно фартануло, бо це був боснієць, який лише дебютував у профі. Здоровий такий бичара, який не до кінця розуміє, що робити з тими довжелезними кінцівками. Робота сталі зрозуміла – вдар і не дай себе вдарити. Українець викидав двійку-трійку і оперативно тікав, щоб не наражати себе на плюхи цього велетня. Техніки там немає, але це сто тридцять три кілограми, які можуть ляпнути добре. Раїчу дуже забракло вмінь. Він не міг ні затиснути українця в куті, ні нормально зустріти. Віталій же шість раундів провів на активних ногах. Йому вдалося достатньо вкладатися в удари і при цьому залишити вдосталь енергії, аби аж до шостого раунду нормально рухатися і не попадатися на плюхи Раїча. Останній просто не розумів, як спіймати українця. Він настільки видно йшов з атаками, що навіть мої заспані очі в Києві після ранкових пасочок бачили: о, ща буде атака, пора тікати. Але це ніяк не применшує заслуг нашого боксера. Віталій зайшов у нову вагу, показав, що вирішують тут не тільки сила, але й ноги. І забрав закономірну перемогу за очками. Поганий момент у тому, що Стальченко зустрінеться з Рогавою уже на стадії однієї восьмої фіналу Гран-прі W B C. Такий жереб, на жаль. Насправді, по поєдинках і Стальченка, і Рогави мені прикро, що їх звели в одному поєдинку. Тому що обидва перші поєдинки в рамках своїх можливостей провели досить таки класно і хотілося побачити їх на більш просунутій стадії. Тому, як факт, ми будемо мати нашого супертяжа в одній четвертій фіналу. І це якби добре, але погано те, що тепер точно лише одного.
А як виступили наші бійці напівлегкого та суперсереднього дивізіону та хто зміг пройти далі? Розповідаємо про все в ролику за підказкою. Просто ось тут. Тому ходіть та дивіться. З вами Тайк Майсон, новини боксу, і я, Макс Діденко. Побачимося!